З Різдвом Христовим, дорогі друзі! Вітаємо вас на YouTube-каналі Віче. Отче, Христос народився!
Славімо Його! Вітаю всіх з Різдвом Христовим, з цим світлим і великим святом.
Так. Ну що, друзі, зі мною в ефірі протоієрей Володимир Давидов, і ми традиційно сьогодні говоримо про Євангеліє. Продовжуємо читати Святе Письмо про народження Ісуса, Спасителя миру в наш світ. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: «Де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому». Почувши це, Ірод, цар, стривожився, і увесь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвящеників і книжників народних, питав у них, де мав би народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод потайки, покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Підіть, старано розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоби мені піти поклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли. Отче, по-перше, от що це за волхви прийшли зі Сходу? Тобто ми можемо навіть вважати, що ці люди не були юдеями або жителями Ізраїлю, правильно? Чи, тобто вони що, могли взагалі бути з Єгипту, наприклад? Чи відомо нам щось про це? Тобто, бо це ж такі, да.
Безумовно, іудеї не були, безумовно. А все, що нам цікаво, що Євангеліє нам настільки мало говорить, що, в принципі, дуже багато, ці всі персонажі обросли дуже багатьма легендами. Але все-таки церковна наука, археологія досліджує взагалі всі ці явища і персоналі, які є в Біблії. І от що на сьогодні ми маємо? Те, що, скоріше за все, їх було троє. Троє, тому що було принесено три дари. Хоча, знову ж таки, однозначно, то, що це було три людини, ми не знаємо. Знову ж таки, сказано, що волхви, в одних переводах мудреці. Скажімо так, що в грецькій мові, в грецькому <laughs> варіанті Євангелія стоїть слово «могі». А взагалі воно вказує на персидське слово, яким означали персидських жерців. Можливо, це були персидські жерці, можливо, це були вавилонські астрологи, можливо, це були навіть тобто перси або аравійці. Знову ж таки, однозначно невідомо. Царями їх почав називати Тертуліан в другому столітті, для того, щоб в народі не було такого якогось посилання позитивного про волхвів, тобто ті, хто займається ворожбою чи ще щось, і через це якби підніс їхній титул, якби возвеличив їх. А цікаво, що взагалі, якщо так розбиратися, то волхви в ті часи це більше були астрономи і астрологи. Це не ті, хто були там чарували над зельєм чи ще щось, а більше дійсно от звіздочоти.
Угу.
Ті, хто по...
Ну да, тому вони її зірку побачили, вони кажуть, що ми її побачимо. Угу.
Знову ж таки, чи вони побачили зірку, деякі вчені схильні, що вони побачили якесь небесне явище. Тобто це могло бути якийсь парад планет, чи ще якесь астрономічне явище, яке вказувало на те, що щось має відбутися.
А чому Ірод стривожився? От невже він сам не хотів, щоб в його країну прийшов Спаситель? Ну, по суті, Спаситель його ж царства від римської окупації, як писалося в пророцтвах. Чи сам Ірод не був юдеєм, а був римлянином і був поставлений від них? Тобто, що нам про це відомо?
Для Ірода Іудея не була рідною, і іудеї не були. Він був ідумей.
Угу.
Тобто це плем'я, яке свого часу іудеї підкорили собі, <clears throat> і ідумеї підкорилися і прийняли юдаїзм. Хоча вони це прийняли формально, для того, щоб їх не гнобили, але вони завжди якби іудеїв ненавиділи. І от коли римська держава, Римська імперія поневолила, прийшла захоплювати Палестину, то ідумеї виступили, вони стали колаборантами, вони виступили, підтримали римську окупацію, і <clears throat> коли Іудея була підкорена, звичайно, римська влада взяла і поставила очільником Ірода. <clears throat> Пробачте. Через це, в принципі, він був чужинцем.
Угу.
І що цікаво, що в Священному Писанні було таке непряме пророцтво про те, що був Ідумея, представник ідумеїв буде царювати над іудеями. Тобто це було сповнення деякого пророцтва.
Через це для Ірода, по-перше, ми знаємо з історичних джерел, що Ірод був жорстокою людиною, властолюбивою. І через це, коли він від волхвів дізнався, що <clears throat> з'явився якийсь цар або якийсь претендент, звичайно, йому це не сподобалося, тому що він розумів, що не той цар, якого чекали іудеї, не то, що чекали, якого хочуть іудеї, тому що він є чужинцем, він є представник, взагалі Ірод і його влада, це була
Ну да, конкуренція. Угу.
маріонеткова влада, яка він нічого не міг робити. От тільки він відомий великими своїми будівничими планами, які він частково і реалізував. А от воювати, чи що, він був повністю залежним від того, що скажуть римляни, від того, що скаже Понтій Пілат той же.
Угу. Римської імперії.
Тобто він підкорявся прокуратору.
Угу. Зрозуміло. Ну от давайте читати далі. І ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою, і, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. І, одержавши у вісні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї. Ну, отче, ти трошки вже почав говорити, а що ми дійсно знаємо про цю зірку? Як це, що вона вела волхвів, йшла перед ними? І от, до речі, тут ще цікаво, що пастухи прийшли вклонитися новонародженому Спасителю, який лежав в яслях, тобто в хліву, а от коли прийшли волхви, то, бачиш, ми читаємо, сказано, що вони вже увійшли в дім. Тобто Іосиф вже зміг віднайти місце для родини в якомусь домі. Ну, це було ще там же, чи вони вже кудись перемістились, ми не знаємо. Але от цікаво, як зірка знала, куди їх вести. Як це ми можемо собі уявити?
Взагалі, я трошки візьму ще заздалегідь, чому вони взагалі прийшли? Справа в тому, що іудеї були в полоні в Вавилоні. І, звичайно, процес асиміляції з місцевим населенням носив характер якби з двох сторін. Тобто і вавилонці теж переймали якусь культуру або якісь чаяння, які були у іудеїв. І, звичайно, про те, що прийде якийсь цар, для них це, можливо, у них і залишились якісь згадки в якихось їхніх письменах. І коли було це явище на небі, чи це були парад планет, чи це була комета, нам невідомо. А вони якби співставили, що отут таке велике явище і має ж будь десь там нас в Ізраїлі, в Палестині має бути цар, і через це вони прийшли. Так от, є таке пояснення, що вони прийшли, їх зірка не вела в Єрусалим. Тобто вони побачили явище і прийшли до Ірода. Тому що де має бути цар народитися? В царських палатах, значить, прийшли до царя.
Угу.
І тут виявляється, що ні. А далі, от, як святі отці пояснюють, деякі, що уже від Ірода до місця, де жив уже тоді Спаситель, їх вів ангел в виді якогось небесного світила, який вказував дорогу.
Угу.
Тобто, ну, як передати це?
Угу.
Ну, от для них, можливо, це як було як зірка, чи як якийсь, от, як іудеї, коли йшли через пустелю, був перед ними в день стовп диму, а вночі вогняний стовп вів їх через пустелю.
Ну да.
Точно тут же те ж саме могло бути надприродне якесь явище, яке їх провело. А скільки ж там, в принципі, йти від Єрусалиму до Вифлеєма? Там же взагалі трошки.
Угу.
Через це от. А от питання з того, де Христос був, дійсно, щоб відповісти на це питання, коли прийшли волхви, скільки пройшло часу з моменту народження Христа, і волхви прийшли, ми можемо, звичайно, ми зараз візьмемо трошки далі Євангеліє, яке сьогодні не звучить якби в храмі, але це є відповіддю.
Угу.
Коли вони втікли, що наказав Ірод? Ми знаємо це побиття, багатотисячне побиття немовлят.
Так. Угу. Угу.
І як було сказано, всіх немовлят від 2 років і менше.
Угу.
Тобто, значить, пройшло 2 роки.
Угу.
Ну, звичайно, в печері вони ж не жили. Тобто, народився Христос якби в форс-мажорних обставинах, бо не було в той момент, де зупинитися.
Ну да.
Гостиниці були, а там уже далі ситуація змінилася.
Дуже цікаво.
І не росло вже в звичайній будівлі. Цікаво, що у нас, в принципі, ми як сприймаємо історію? Через колядки, через вертепи. І дійсно, тут пастушки прийшли, тут прийшли волхви, і ніби це все в один момент.
Все в один. Угу.
І зірочка вела цих волхвів, але все-таки одне діло колядки, народна творчість, а друге, коли вже про це говорять на рівні церковної науки, церковної археології, церковної історії, те, коли людина мислить і задає питання, а чому, а що?
Угу.
От ми сьогодні розбираємо, так що це було за небесне світило? Це комета, чи це Є варіанти, а от як було насправді, ну, не на все ми можемо знайти відповідь, не на все.
Угу. Ну, так, але для нас найголовніше те, що ця подія відбулася.
Важливо спасіння. Для вас спасіння важливо, що Христос прийшов. А яким чином прийшли волхви, я думаю, що це на наше спасіння з вами <laughs> ніяк не впливає.
Угу. Абсолютно. Ну що, ну тим не менше, бачиш, на нас має впливати те, як вірили волхви, як вони довірилися, і пастухи, от ми говорили про це.
А, відомо, до речі, я казав, як їх звати.
Ой.
Тобто, це ти на початку спитала, я забув.
Так.
Ну, так як відомо історію, що Гаспар, Мельхіор і Бальтазар.
Угу.
Тобто, Цікаво, що взагалі їх взагалі церква вважає святими. І навіть і ніби мощі. До речі, дуже так в стилі легенди або таких оповідей описує Умберто Еко в своєму творі «Болдоліно», там взагалі що відбувалося в середньовіччі з мощами, і там якраз саме ці три волхви найбільше фігурують як мощі в романі. Ну, такий цікавий історичний роман, <laughs> просто згадалось.
Угу. Так. Ну, що, отче, це дійсно прекрасна пора настала. Ми святкуємо ще Різдво, зараз буде час колядок, щедрівок. Що, друзі, дякую вам, що ви з нами. Доєднуйтесь до YouTube-каналу Віче. Хто вже дивився, знає, хто ні, розповідаю вам, що в нас на каналі є різдвяні колядки. Будь ласка, слухайте їх, підписуйтесь, шерте. Ви можете вдома вивчити всі разом і заспівати зі своїми дітьми. Ну, дійсно,
Може бути колядки, які на нашому каналі.
так, я ж і кажу, тобто дуже чудовий настрій у всіх, попри все, попри те, що в нашій країні ми знаємо, що відбувається, ми якраз така подія, як народження Ісуса Христа, дає нам справді радість і сподівання, що Бог сильніший за всіх, і оскільки ми на нього сподіваємося і на нього молимося, то все в нас буде добре, тому що Україна сьогодні дійсно за правду і за Ісуса Христа. <laughs> Ну що, прощаємось?
Господь, так, я хотів би теж так разом з тобою закінчити, що Господь в цей світ прийшов для того, щоб сказати своїм учням мир вам. Учні ми Христа, значить, маємо прийняти цей мир і поселити його в своєму серці, щоб не було розбрату у нас всередині, в наших сім'ях, в нашій країні, і захистити мир, який сьогодні під загрозою.
Так.
Христос народився!
Славімо Його! Друзі, нехай різдвяна зірка осяює весь ваш шлях. До побачення, до зустрічі!